Здорово, народ. Народ, здорово. Здорово. Е, чи я ржу, бо я знаю, яка буде назва по відео. У нас так от «Властелин колец». Потім о, це мультик знову. А? Народ, як я вам підібрав заставку? Ну то не про то. Тут у нас що, що отут відбувається тут, в тому мультику, і в тому мультику, і про педофільного демона, і як він живе в жінках.
いい機会だ。
Так, тут у нас приїхала та от лаботень. Ця от сработень приїхала та говорить, що в тебе тут немає власті, то до сюди. То, що в тебе тут немає власті, означає, що вона є сильніша за нього. А оце от блимання, зараз оце раз, два, три, чотири, п'ять, це він, типу, атакує. Типу, оцим блимком це він так б'є. Цій пофіг. Типу, вона далі стоїть, вона оце говорить, там, що ти там не маєш імені, ти не маєш цього. То, що вона говорить, що в тебе немає імені, в тебе нема форми, і що в тебе тут нема власті, це вона, типу, проклинає. Як там, і слово було Бог. Коротше, в неї слово рішають. Типу, вона як сказала, вона то виділяє ресурси, вона так робить. Типу, вона так обрізає, заганяє форми. Вона розуміє, що вона його вбити не може, ну, бо він, типу, відновиться. Але от порізати вона його може. От вона його ріже. Каже, що неї закону, оце, оце він її б'є, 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 б'є. Їй пофіг, пофіг, пофіг. І вона далі говорить. Проклинається, вже посипався. Типу, оце то, що він блимав, блимав, він вже отого білого налякав. Той білий проіграв. Ну, він потім видно буде програв. Ну тут же теж видно, що він проіграв, він перелякався його. Тобто цей його пробив. А ці його пофігу в баби місячні. І все, і вона його послала лісом. На оту фігню витратила кучу енергії, типу вона протримала удар, він її не пробив, і вона його прокляла, і вона його послала. Після такого, ну, типу, можна і вмерти. Ну, ти віддав всі свої ресурси. Це, коротше, ти побадався. Ну, а по факту, типу, нічого не відбулось, просто постояв потрындів.
Он укроется на востоке.
Отак, як, типу, тут на відео є, воно так теж є. Так, далі. От, це в нас... Оце рахується в мультику тут Бог. Ну, він добрий. Оце, типу, злий персонаж.
領域展開。
Наша оця фігня? Хтось спав, і вам не снились такі сни, типу, вроді би, мало бути все стандартно, але ти попав в умови, які для тебе не є логічними, і ті правила, які, наприклад, ти знаєш тут, ну, ці в нас які правила, там, що капля падає вниз, да, ти йдеш, тобі, типу, важко, бо ти йдеш вперед, ти не пригаєш вверх. Вони там не працюють. Відповідно, оце, типу, чого він такий довольний? Бо оцей персонажик, Наприклад, якщо вам сниться всяка отака срань непонятна, дивились оцю Академія монстрів, коли вони нападають, вони це придумують всякі ужаси. От. І оці всякі неправильні правила, там локація якась така придурашена, нестандартна, от оця срань робить цю локацію. Тобто воно тут називається створити свою територію. Типу він створює свій окремий світ, в якому він робить свої правила, і ти коли туди попав, то ти вже підчиняєшся його правилам, і ти типу в рази слабший. Тут він типу його зловив, оце воно виглядає, що він його зловив. І він його зараз лопне там. Відчуття таке, типу, як ти поприбирав в квартирі, коли та фігня лопає.
領域展開。
Дальше. Тут, це, тут вже є чорний бог. Оце. В нього, типу, заселився.
分が高いな。
Ну, він ще не показав, що він бог. От. Тут він показав. А тут
領域展開。
цей теж, типу, ну, от, ну, чуть інакше.
無料空所。
От оце, то, що він створив, коротше, це то, що я розказував. Кому сняться ужаси, наприклад, до вас прийшов оцей от одноглазий в сні, да? Оце він зробив в його сні свої правила. Коротше, він зараз цього переіграє, він його так зафігачить. Свій варіант сну зі своїми правилами, і цей зі свого території попав до того. І, коротше, він проіграє. Оці відосики. І провертаємося про педофільного демона. Боже, в мене ж квіточка впала. Так, педофільний демон живе не тільки в чоловіках, він також живе ще й в жінках. Жінки також транслюють оцю ідею, як воно розходиться, як воно відбувається у нас тут, вони транслюють сексуалізацію дітей. Тобто це, що було в Баленсіагі, оце, що йде сексуальне навчання дітей швидше, потім в церквах, що от ви ніколи не думали, от що у цих католиків в них оцей обет безбрачия, типу. Тобто Бог хоче, щоб вони мучились, да? Ну, типу, він зробив чоловіка і жінку. Ну, от священникам сказав, от, до, до жінок, ні-ні-ні, мучтесь, да? Типа, і в них є які є варіанти? Ну, тобто їх так зло ламає, в них там є чоловіки інші, і дітей вони щось водять в церкву, а? Як, як вам релігія? Релігія є як скрипт, котра ламає священників бути або геями, або педофілами, ну, або мучитись. Ну, типу, бо там високого рангу такого кому жінок <laughs> не, не треба, він не може бути на базовій основі в церкві, бо таких взагалі одиниці. Це в нас є католицизм, да? Питання, от, який Бог то придумав, як скрипт, якому Богу служить та церква. Дальше.
Про педофільного цього демона. На мою особисту суб'єктивну думку, на даний момент сама мощна срань, яка тут є. Найгірше, що я чув, це як рідний батько зґвалтував свого сина, і ну, інтерв'ю цього сина я дивився, як він потім, ну, у нього шарики з роликами поїхали по головам. І вся оця срань, вона перше розповсюджується як просто як інформація. Ну там, блін, в мультиках хтось скаже, що там спати там з батьками це нормально. Ще якась штука. Тобто вони оце закидують перше словом-словом десь, потім сек- сексуальне навчання, оце зараз будуть якісь, вона ж розказує жінки, що треба з восьми років дітям розказувати, як трахатися, про анальний секс дітям розказувати. І оце все, що продвігають, спочатку чому воно йде від жінок оцих феміністок, бо вони вже проіграли. Тобто феміністки хто? Завжди хтось винен у її проблемах, не вона. Тобто, як ти чуєш, що людина феміністка, автоматом це означає деградована особистість. Тобто там нормальних якихось цих немає, як називається, моральних цінностей, навіть якщо вона заявляє, що вона за моральні цінності, це трындьож. От маємо цю нашу Інну Совсун, от в неї є дитина, да, хлопчик? Ну, я, я більше як впевнений на дев'яносто п'ять відсотків, ну, що йому потім все життя треба буде ходити по психологам, по психотерапевтам, я не знаю, як розбиратися зі своїм життям, ну, з такою мамашою, ну, дитина нормальною вирости не може, бо просто в апріорі. Їх три дітей забирати. Ну, от вона в нас продвігає, що це? Гей-шлюби нашу, щоб потім їм дати всиновлювати дітей. Це теж ця педофільна тематика. І якщо ви думаєте, що то от вся фігня наша, оце хтось придумав. Друге, звідки, щоб оце щось придумати, людина це взяла? Ну, типу, щоб щось придумати, має бути щось логічно. Ну, типу, звідки вони це взяли, щоб оце отак от придумувати і показувати, да? Що треба, ну, особисто мені, ну, тобто, чим більше люди будуть говорити про цю всю таку, ну, перше, мені треба про педофільну тему, щоб її було менше. Тобто, оце неправильно, оце правильно. Тобто, цензуру вводити, фільми, мультики, блін, політиків, не знаю, садити по тюрмах, педофілів оцих садити по тюрмах, церкви перевіряти, щоб не було, дітей було менше в церквах. Ну, не, не нашу дитину вести в церкву. Ну, що, що дитина розуміє про Бога? Ну, хто, хто, хто може сказати? Особливо, коли маленька. Вона ні черта не розуміє. Нащо їх туди водити? От яка суть водити в церкву дитину? Хто може сказати? От особливо з тих батьків, які водять своїх дітей в церкву, на черта ви їх туди водите? Ви сильно там в релігії роздуплені, чи ви просто зомбаки? І основний, напевно, посил відео – це оця вся срань, що тут відбувається, це вона не відбувається просто так з кимось, бо ви дозволяєте цій срані тут відбуватися. Не знаю, чи вийшло культурно це зв'язати, ну бо відео противне. Ну я постараюся вам ще потім в кінці Богдан додасть вам відосиків з мультиків.
いい機会だ。教えてやる。本物の呪術というものを。